З дев'ятого листопада і до двадцять дев'ятого листопада починається період ретроградного Меркурія. І давайте з вами розберемо спочатку, за що відповідає Меркурій, що можна робити в цей період, що не можна робити в цей період, і які енергії спускаються на Землю саме в цей період. Вітаю всіх на каналі П'ятий вимір і розпочнемо. У древній міфології, стародавній міфології, Меркурій – це давньоримський бог торгівлі, прибутку, мандрівників і бог ораторського мистецтва. Його пізніше ототожнили із грецьким богом Гермесом. І так як Меркурій зображається на картинах із шоломом, зображають його із сандаліями, із жезлом, то це якраз і символізує рух вперед, легке, швидке переміщення. Його вважають богом також доріг і перехресть. Так як з часом цей бог був ототожнений із грецьким Гермесом, то він успадкував його атрибути та функції. І, зокрема, ті функції, які пов'язані з мистецтвом, ремеслами і магією. У слов'ян покровителем торгівлі та купців вважається бог Велес. І ми можемо навіть прослідкувати, в англійській мові є таке слово, як wealth. Wealth означає багатство, і проводимо аналогію Велес, Велс. І от якраз у наших пращурів слов'ян був бог Велес, і бог Велес якраз відповідав за багатство, за торгівлю, за покровительство купців. Він брав під покровительство людей, які займалися саме торгівлею. Тобто Меркурій і бог Велес, ось якраз вони дуже подібні, якщо прослідкувати міфологію і римську, і грецьку, і слов'янські міфи. Отже, в цей період у нас ретроградний Меркурій. Що ми звикли? Під ретроградністю ми звикли розуміти, що це якась певна планета, яка рухається у певний зворотний бік. Але насправді ніякого зворотного руху немає. Це ілюзія. Такий ефект виникає через різницю у швидкості планет. Меркурій в цей період сповільнюється, його обганяє Земля. Відповідно, здається, що він рухається назад. Такий же ефект дуже часто можуть спостерігати автомобілісти. В цей період питання, які стосуються влади, здоров'я, контролю, безпеки, починають загострюватися. Ми на ці питання впливати не можемо, але що ми можемо? Ми можемо впливати на своє власне життя і можемо впливати, контролювати свої реакції в цей період. Вважається, що в такі періоди мозок людини затуманений, тобто людина не здатна приймати тверезо рішення, і тому існують ризики допуститися помилок, прийняти неправильне рішення, чинити необачно, вийти з-під контролю, так сказати. Тому езотерики, різні майстри рекомендують в цей період, і я вам також рекомендую, бути особливо обережними, коли ретроградний Меркурій сповільнюється, то й нам з вами варто сповільнитися.
Варто відкласти важливі угоди, події, якісь поїздки, не робити те, що заборонено. Тобто всі ті функції, які знаходяться у владі Меркурія, Бога Велеса, саме в цей період ми повинні не робити ці дії, за які відповідає, покровителем яких є Бог Меркурій і Бог Велес. Що нам не варто робити? Не можна в цей період підписувати важливі папери, купівля, продаж великої техніки та й взагалі будь-якої техніки, нерухомості, купувати дім, квартиру в цей період не варто. Не варто планувати поїздки на далеку відстань, не рекомендується також приймати участь у судових процесах або лаятися, сваритися, виясняти як особисті, так і робочі стосунки. Цей період люди почнуть провокувати вас на якісь певні реакції. І не завжди ці реакції мають гарний позитивний окрас. Такі періоди важливо залишатися стійкими. Саме в цей період ретроградності планети бажано тримати язик за зубами, тримати себе під контролем. А для цього періоду що найкраще підійде? Для цього періоду найкращим буде робити добро. Можна подавати милостиню, можна годувати безпритульних тварин, безпритульних людей, доглядати за людьми похилого віку, доглядати за одинокими людьми, доглядати за дітками, відвідувати сиротинці, приносити подарунки діткам-сиротам, їздити в дитячі будинки, допомагати іншим людям. Що особливо дуже корисно, так це віддавати речі, які вам уже не потрібні, які ви не носите, які ви не вживаєте, діліться цими речами. Що можна робити також? Можна зізнаватися у коханні, але не варто робити весілля. Постарайтеся зробити якомога більше добра, таким чином ви не будете завдавати шкоди іншим людям, ви спокійно переживете цей період, збережете свою енергію і свої сили, не будете піддаватися на провокації і не наламаєте дров. Якщо у вас у цей період не вийде відкласти свої важливі події, свої важливі справи, то найкращим у період оцього ретроградного Меркурія є три таких віконця. Це три дати, в які можна, якщо у вас просто немає зовсім іншого виходу, почати нові справи. Це двадцять третє, двадцять четверте і двадцять шосте листопада. Саме в ці дні це так звані віконця, в які можна навіть в період ретроградності починати нові справи. Але ще раз наголошую, старайтеся, якщо у вас є така можливість, відкласти все-таки важливі справи. Чому варто полюбити взагалі ось такі періоди ретроградності? Тому що такі періоди, вони, можна так сказати, лакмусові папірці. Вони проявляють істинну сутність людей і не потрібні, не екологічні люди, які звикли вами користуватися, вони себе проявлять, вони себе покажуть. Виникне така ситуація, яка покаже їхнє істинне обличчя, ви їх побачите і зможете прийняти таке рішення, побачити їх, так сказати, в справі, позбавитися від їхньої присутності в вашому житті і позбавитися від їхніх енергій, від їхнього впливу. Таким чином, позбавившись від таких неекологічних, некорисних для вас людей, які вже не потрібні вам у вашому житті, які заважають вам рухатися далі, на їхнє місце прийдуть інші люди. Чому? Тому що ми знаємо, що енергія не любить пустоти. І обов'язково пусте місце, тобто місце, яке звільнила людина неекологічна, токсична людина, на її місце прийде достойна, хороша людина, яка буде чинити користь і посприяє вашому духовному розвитку. Бажаю вам пройти цей період достойно, нехай все у вас буде добре. І незважаючи на постійні відключення електроенергії, ми сидимо без світла. Проте канал «П'ятий вимір» і канал Софія Бланк продовжує працювати, можливо, не у такому активному режимі, як вам би хотілося, як хотілося б мені, але ми продовжимо працювати. Зустрінемося з вами у наступних випусках.